Нарешті і до чорної смородини дійшли в мене руки. Буде чорносмородинова пастила. Ягоду заливаю водичкою та ставлю на помірний вогонь. Як тільки вона розімліє, розтане, знімаю її з вогню та ставлю трішки вистигнути. Ягоду перебиваю в блендері та перетираю через сито до однорідної маси від кісточок та шкірочок. Додаю заздалегідь приготоване яблучне пюре та ретельно все перемішую. Розливаю все по піддонах для сушилки. І на виході маємо ось таку гарненьку яскраву еластичну пастилу. Скручую її в трубочки різного розміру та чекаю на ваші замовлення. Пастила цукерочка з чорної смородини протизастудна готова. Всім смачного та не хворіти!